Вітаю вас! Це перший випуск із циклу, присвяченого огляду польського міста Гданськ, розташованого на узбережжі Балтійського моря. Мене звати Роман Шевченко. На цьому каналі я розкриваю теми про створення більш комфортних міст для життя людини. Якщо ви поділяєте мій інтерес, підтримайте мене вподобайкою. А тепер Гданськ. Ми прогуляємося старим містом і подивимося на нього з висоти. Поплаваємо на старому кораблі, каналом і побуваємо на пустельному таємничому пляжі. Насолодимося красою Олівського парку і золотим світінням бурштину. Відвідаємо курортне місто Сопот і пройдемося знаменитим пірсом. І звичайно ж, як урбаніст, я зроблю огляд багатьох житлових кварталів середнього і преміального класу, високому комфорту яких сам був здивований. Розповім про дрес-код міста, реставрацію старовинних будівель та озеленення. Побувавши на руфтопі, побачимо Гданськ з висоти пташиного польоту. А в одному з випусків я навіть станцюю. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Буде цікаво.